Та ніч такова панувала, приспавши ще байдужим знов, і сила зла торжествувала, гріб запечатати Хрестом, і камінь важкий викидай. Раз ангел з неба привітає, і камінь важкий викидай, і смерть сили більше вже немає. Христос гріб темний покидай.
Мов мертве сестро впала, здригнула стомлена земля, подібна пісня залунала, сади сміхнулися і поля. Він переміг всі пекла сили, тягар гріха на хрест підняв, не страшно більше сум могили, життя все вічне дарував.
Коли живеш ще вірі Єгові і камінами до землі, зове на небе клич любові, Христос воскрес у хвалі, спішіть сонце світ вітати, сіяючи святи небес, тож будемо раз співати Христос воскрес, Христос воскрес.
Христос воскрес і залишив могилу, Він смертю смерть навіки переміг. Лиш Він один таке вчинити міг. Христос воскрес апостолам свіщають, та ще ж невіра живе у серцях. Ось ангели жінок їм посилають, щоб розігнати смуток їх і страх.
Христос воскрес, радіє вся природа, всі пташки хвалу Христові шлють, сонечко усміхається народам, квіти пахощі ллють.
Христос воскрес, щоб щастя людям дати, ласкаво кличе Він усіх. Прийди, Він кров пролив свою за тебе, брате, спасти тебе Він хоче від біди. Христос воскрес, розказуй всім, мій друже, скажи, що в серці Він воскрес твоїм. Отож не будь до нього ти байдужим, Його ти визнай Господом своїм. Христос воскрес, не смій цього забути, тепер до себе кличе Він нас усіх. Іди скоріш, бо пізно може бути, прийми спасіння, поки ще є час.
Христос воскрес, радіє все природі своїм промінням, сонце шле з небес свої на землі, радість всім народам, теплом святкує Він воскрес. Христос воскрес, радіє, світить трава зелена, хоч ще мала, ще злине до небес. Отцю віддати честь за те, що Син Його Христос воскрес.
Христос воскрес, воскресло вітає, творіння все, даючи йому честь. Саме найменша пташка й та співає чудову пісненьку Христос воскрес, Христос воскрес. Я хочу те співати ту пісню Богові небес, Його ім'я достойне вічне за те, що Син Його Христос воскрес.
Христос воскрес, давно вже світить сонце, але світ грішний спить ще майже весь. Прокинься, поглянь у сердечне віконця, Спаситель твій воістину воскрес. Христос воскрес, о люди, не вагайтесь своїм гріхам, що положи кінець, з народом Божим назавжди єднайся і разом з ним скажи: Христос воскрес!
Він воскрес, вітання щире, виривається з грудей, скільки радості і миру в ньому є для всіх людей. Навкруги усе співає, навкруги усе живе, свого Бога прославляє, за життя в Христі нове. І, здається, саме Месія поруч нас сьогодні йде, наша радість, наша мрія і надія всіх людей.
І зринають віри крилих у відкриті небесах. Любов Божа нам відкрила край, де вічна є краса. Праворуч Отця свого, там усіх чекає спас. Будемо йти до нього, він життя воскрес для нас. Христос воскрес, вітання щире, зринають у людей, скільки радості і миру в ньому є для всіх людей.
Христос воскрес, немає його могили. Там тільки місце, де Христос лежав. Цього ранку потозіта сила, воскресла смерть смерть здолав. Христос воскрес, дивіться, гріб порожній. Сьогодні стало чудо із чудес. Із неба ангел прилетів Господня, приніс всім вістку, що Христос воскрес.
Такого ранку не було ніколи, ніколи, такого чуда на світ ще не мав. Мій друже, йди зі своїм смутком і болем до того, хто сьогодні з мертвих встав. Воскреслий Спас життя тобі дарує. Ти тільки серце все йому відкрий. Коли там гріх і смерть іще панує, Спас дасть тобі і радість, і спокій. Христос воскрес, Христос воскрес, то Христос воскрес, прислухайтесь до того, то що станеться чудо із чудес.
І ти воскресиш до життя свого, як і спас, як і Спаситель із мертвих наш воскрес.
Сьогодні де лиш гляну, веселі люди всі, святкують християни і тішаться в Христі. Христос воскрес у славі, піднявся в вічний дім, апостолам ласкаво сказав іти за ним. А я хоч не апостол, за ним також піду, повірю зовсім просто в край слави увійду.
Хіба це не чудо з чудес? В цей день вся земля святкує, із мертвих Христос воскрес, природа про це святкує. Проснулась земля від сну, струмочок дзюрчить у діброві, щебечуть пташки в саду, акорди свої чудові. Весна нам красу несе, оживлює всю природу. Чому так радіє все? Спаситель воскрес із гробу.
Чому ти такий сумний, хоч всі веселяться всюди? Якщо наш Христос живий, то і ми вічно жити будем. Він воскресіння нам до неба відкрив дорогу. Ми будемо жити там, забувши земну тривогу. Подія із всіх подій звільнила нас від смерті. Проснись, душе, радій, Христос воскрес із мертвих.
Світлий ранок, Воскресіння, світить сонечко з небес, Богом звершене спасіння, зникла смерть, Христос воскрес. Сад від сну прокинув свого, забринів струмочок враз, в рай відкрилася дорога, Бог по правді любить нас, ради нашого спасіння свого Сина в жертву дав, щоб він смертю і воскресінням нас від смерті врятував.
Він воскрес, і ця подія дарувала нам життя, нам з'явилася надія на щасливе майбуття. Бог розбив кайдани смерті, я її вже не боюсь. Якщо ти духовно мертвий, воскресить тебе Ісус. Тільки ти прийди до Нього і відчуєш мир небес. Зникне смуток і тривога, заспіваєш «Я воскрес».
Христос воскрес, Христос воскрес, співає ліси гори. Христос воістину воскрес і спас людей від горя. Христос воскрес, дав нам життя, ще і на безсмертя право, і повна радості душа йому складає славу. Христос воскрес, отак і нас чекає воскресіння, а потім буде вічний час хвали і поклоніння.
Сонечко світить з небес, радість серця наповняє. З мертвих Син Божий воскрес, у гробі його вже немає. О, яка радісна мить, зникла печаль і тривога, осторонь камінь лежить, у небо відкрилась дорога. Сталося чудо чудес. Всім цю новину звіщайте, з мертвих Син Божий воскрес, люди його величайте.